Я знищую свої базові речі. Правильне рішення. Роблю ось це, ніби якось неправильно. Такі от великі, це дуже жорстко. Усім привіт, мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. Чи є у вас одяг, який от нібито, нормальний, хороший, прикольний, але хочеться зробити щось цікавіше, хочеться додати якоїсь такої, знаєте, індивідуальності, то це відео для вас. Сьогодні я буду переробляти деякі свої речі, використовуючи для цього якісь дуже легкі, прості DIY референси з Pinterest, і для яких не потрібна, знаєте, швейна машинка, купа досвіду там чи щось таке. Я насправді взагалі не професіонал в таких речах. Я буду майже все це робити вперше, і мені самій дуже цікаво, що з цього вийде. І поїхали. Я от просто за останні декілька днів Pinterest облазила з голови до ніг, просто щоб знайти те, що мені подобається, і те, що мені хотілося б зробити. Мені дуже подобається додавати в аутфіти мереживо якесь, тому що мені здається, що це дуже підходить під мене, і взагалі це так ніжно і дуже гарно. Але знаєте, ось ці от спіднички, які трошечки так визирають із-під кофти там чи щось таке, вони виглядають класно, але іноді їх або трошечки занадто для мене особисто, або вони не дуже підходять прям під верх, або ще щось, а от мереживо все одно хочеться. Тому я знайшла ось такий от варіант, як до джинсів додати мереживо, щоб це виглядало так трошечки, знаєте, така маленька деталька, яка дуже гарно і ніжно виглядає і все ще дає оцей от мереживо ефект. Так, для цієї ідеї у мене є ось такі от джинсики, бачите, такі звичайні, треба щось додати цікавішого, прикольнішого. І я подумала, що було би прикольно ще щось зробити на задніх кишенях, бо мені от дуже подобається, коли на джинсах на задніх кишенях є якісь теги прикольні, або шви, або ж нашивки якісь чи щось таке. Тому мені здається, що це виглядатиме також дуже класно. Але почну я, напевно, з цього передньої частини цієї, бо мені здається, що це <laughs> легше просто. І жертвою, донором, який ми сьогодні будемо розрізати, буде отака от маєчка. Вона, ну, нормальна, звичайна, але просто я її не ношу через те, що лямочки оці на мене досить великі, і у мене не виходить нормально з цим справлятись. Мені здається, що це ідеальний варіант на те, щоб порізати. Тут всередині кишені є ще така от внутрішня кишеня, і я думаю, що от якраз на неї я і буду нашивати мереживо, тому треба якось виміряти ось цей от розмір і вирізати кусочок.
Я почну з того, що я розріжу цю маєчку по шву, для того, щоб у мене було розуміння взагалі, яка площина тканини у мене є в доступі. Здавайтеся, вас спіймали. Ну все, шляху назад більше немає, тому що маєчки більше немає теж. Я так думаю собі, що я отак от засуну це сюди і просто по цій частині об'ємній зрозумію, скільки мені треба, ну і відріжу трошечки з запасом. Отакий от майже рівний квадратик у мене вийшов. Тут є ця кишенька маленька, а тут немає її. І от що ви думаєте, мені зробити тут таку саму форму, чи зробити з однієї сторони і така буде типу асиметрія трошечки? Ну вау! Мені дуже подобається вже, як це виглядає. Я вирішила все ж таки зробити одну тільки кишеньку спереду, зробити таку асиметрію, цікавиночку. Треба вирізати задні кишені теж. І я думала зробити трафарет, щоб, типу, ну, спочатку це от окреслити і потім зробити це на тканині. Я не придумала, як мені це зробити. Я взяла папірець, покрутила його, щось там, ну, нічого. Тому я вирішила, що я буду робити відмітки одразу на мережеві і одразу різати. Ну, і я сподіваюся, що мені вистачить мережева, навіть якщо я щось запартачу, щоб ще раз це зробити. Тому <laughs> експериментуємо. Я насправді дуже люблю робити щось руками. У мене от всі мої хобі, які у мене були за все життя, вони завжди пов'язані з якимось хендмейдом, знаєте. Ходила я в художню школу, подобалось мені ліпити з глини, з пластиліну, з усього, чого тільки можна, скраббукінг, усе це отак от потрошечку всього було в моєму житті. І все, що я цим всім займаюся, іноді і потроху. І мені це дуже подобається. Тому також це одне з таких прикольних хобі, яке мені цікаво було спробувати, бо я, ну, раніше таким не займалася. Єдине, що я робила з одягом в своєму житті, це коли ми з Кірюхою робили відео про апсайкл джинси. Але я думаю, що якщо ви бачили відео, то ви розумієте, що більшу частину роботи там виконую не я. А тут от мені прям хочеться зробити все самостійно. Отакі от два кусочка я вирізала, але вони все одно по формі, очевидно, не такі, як кишеня. І я не знаю, Але я думаю, що я спочатку пришью ось той от передній кусочок, а далі буду вже продовжувати із цим возитись. Я візьму для цього білу нитку, і у мене є набір голок, <laughs> такі от із Аврори, звісно, звідки ще? О, тут можна його прямо так от. Можна було це висунути до того, як я вирізала цей шаблончик сюди. Розумні думки наздоганяли мене, але я була швидше. Вчили мене шити отак от просто голкою, ниткою на трудах в школі. Я дуже багато прогулювала труди в школі, тому я думаю, можна зрозуміти, що шити я не дуже вмію. Тут є на тканині така прострочена оця от частина, і я хочу, щоб вона збігалася з простроченою частиною на кармані. Так от поверх його і пришью, і воно буде виглядати якось акуратніше, прикольніше. Так, я прошила ось цю от верхню строчку, і тепер буду робити бокову. І я тут прям плотно її закріпляла так, а от по бокам я думаю, що я буду трошечки полегше це робити. Я от, до речі, якраз нещодавно думала з приводу того, що в мене от є такий прикол, можливо, ви впізнаєте себе в цьому. Мені отака от робота руками дається досить легко, і у мене досить багато, знаєте, всяких таких от мікрозахоплень, якими я займаюся потрошку, але от нічим ніби конкретно у мене є робота. Але є відчуття все одно, що я ні в чому от не професіонал. Ну це ніби якось неправильно, ніби все життя вчили, що треба до чогось одного прагнути, чимось одним от класно вміти займатися. Я от раніше думала, що це про лінь, знаєте, але виявляється, що ні, просто от це така особливість, тому що мені не лінь щось робити, коли мені це подобається. Мені просто дуже швидко перестає це подобатись, або подобається не настільки сильно, щоб я прям от горіла цією справою. І я от, знаєте, сиділа, думала про все це, заганялася. Будемо чесні, я не просто думала про це, я заганялася. І потім мені стрельнуло в голову, от я займаюся блогом зараз, на це мій найбільший акцент, мені здається. І я подумала, що це ідеальне просто рішення ситуації для мене, тому що чим би я не займалася, можливо, мені це перестане подобатись через 5 хвилин, і я ніколи не стану в цьому профі-експертом, але я можу транслювати це в блозі, і це вже буде дуже класна діяльність. Мені взагалі здається, що от у людей з такою особливістю, чи як це назвати, я не знаю. Навпаки, це типу перевага, а не мінус. Це такий потенціал, який ти можеш розкрити взагалі як ти хочеш. Єдине, що треба зробити для того, щоб все було класно, це навчитися користуватися оцим от своїм багато Багатохобічністю. Я, по-перше, все ж таки вирізала трошечки по формі цю кишеню і почну пришивати я також, я думаю, з цієї от верхньої частини, бо це найпростіше, як на мене. Так, декілька апдейтів. У мене це чомусь дуже багато часу займає. І ви пам'ятаєте, що зараз зима і на вулиці темніше, і тут уже темно. І я розумію, що я не встигну зробити навіть половину, тому я думаю, це затягнеться на декілька днів. Наступний апдейт. Я вирішила робити поки що тільки одну задню кишеньку, протилежна передній, щоб вони були, зрозуміли, асиметрія і ззаду, і спереду. Але я не впевнена, можливо, в мені говорить втома уже шити цю штуку, тому я думаю, що я зараз зроблю одну, а потім, впродовж того, як я буду дознімати це відео, кину опитування в Інстаграм, і ви допоможете мені з цим всім ділом. Правда, це буде трошечки в реальному часі, а не в тому, в якому ви це дивитесь, тому підписуйтесь на Інстаграм. Я закінчила. Я зараз вдягну і вам покажу. Ну, мені прям дуже подобається, що ви скажете. Мені здається, це прям дуже-дуже класно змінило джинси. При тому, що не так багато вже зусиль я до цього доклала. Мені здається, що не треба робити другу кишеню, тому що буде занадто багато білого. Але все ж таки опитування в інстаграмі вирішить, а не я, я нічого тут не вирішую. Ну, це прям зміна 10 з 10, тому що, знаєте, ніби нічого такого прям колосального я не змінила в цих джинсах, але виглядають вони зовсім інакше, вони тепер такі особливі. Мені здається, що це зробило з них не просто джинси, а мої джинси. Для наступної переробки мені потрібен базовий лонгслів і молоток. Я побачила на Пінтересті ось таку от майку, і мені здалося, що я можу це зробити сама. У минулому відео, де я ходила на секонди, я купила такий базовий чорний лонгслів, але з відкритою спиною. І мені здається, що зробити попереду ось таку от штучку, це буде прям мега круто. Тому я зайшла в швейний магазин, чи як це правильно називається, не знаю, і купила ось такі от кільця, вони називаються люверси. У мене їх тут прям дуже багато, але для того, щоб їх закріпляти, потрібна спеціальна машинка або молоток, як мені сказав чат GPT, і я сподіваюся, що він мене не обманув. Оце от мені робити насправді трошки страшно, тому що для того, щоб оці от люверси поставити, треба робити прям дірки в кофті.
Ну, я не знаю, я засмучуся, звісно, якщо я зіпсую її. Але якщо я не спробую, я не дізнаюсь. Тому сподіваюся, що все вийде класно. Так, я нагадаю вам трошечки, як виглядає цей лонгслів. Отакий от він попереду і ззаду відкрита спинка. Я подивилася відос, як встановлювати оці от люверси. Отакий от у нас дружочок сьогодні. Але спочатку треба розмітити, де я хочу, щоб у мене були ці дирочки. Ніби і прикольно, але ніби і забагато, да? Отак от на один менше, мені здається, краще. Можна буде ще на рукава додати, це теж прикольно дуже буде. Для того, щоб зробити дирочки, у мене є ще шило. І треба буде трошечки більше їх перерізати вже ножицями. Так, в хід іде суха пастель. Розмітка божевільна просто. Можливо, мені потрібні були б ножиці трошки менші за розміром. Я просто зробила дирку в кофті. Тепер треба вставити сюди цей люверс. Мені здається, це замала дирка. Клас! Тепер до кожного люверса іде ще отаке от колечко. Я зараз буду пробувати це зробити. Я виходить, що отак от накриваю просто цим. І тепер мені треба молоточком, по-перше, не відбити собі пальці. Ну і просто отак от його забити. Воно загнулося, ось ці от випираючі края, в оцю от зовнішню сторону. По лайфхаку з тіктоку, який я дивилася, для того, щоб це зробити рівно, треба покласти ще якусь пласку таку штучку зверху цього кілечка. І <laughs> я знаю, що я ще можу використати, тому я взяла 1 гривню. Мені здається, щось іде неправильно, тому що воно, окрім того, що загинається назовні, ще частково загинається всередину. І це трошки видно, тому я беру нову. Трошечки, я думаю, зайвих я витрачу, але нічого, головне, щоб вийшло нормально. Окей, на цей раз вийшло отак. Я не можу сказати, що це набагато краще, якщо чесно. Я би навіть сказала, що це гірше. Тому я зараз подивлюся, можливо, ще якісь варіанти, як це можна зробити, і буду пробувати ще раз. Вам, можливо, цікаво, що це я таке смачненьке, гарненьке п'ю впродовж цього відео. А це, друзі, кава від 25 coffee roasters. Я вам про них уже розповідала, але хочу нагадати трошечки. Мені дуже подобається їхня продукція. І от цієї зими це дійсно те, що треба для того, щоб зігріватися, відчувати такий затишок, Тим паче, що вся їхня кава натуральна, вона без ароматизаторів, також вона свіжої обсмажки, і за бажанням при замовленні ви можете вказати, і вам зроблять помел під той спосіб заварювання кави, яким ви користуєтесь. Це дуже зручно, тому що від помелу дійсно дуже багато що залежить, і мені от прям дуже подобається. 25 coffee roasters відправили мені цього разу ось такий от сет із трьох смаків кави. І я, якщо чесно, не можу вам сказати, який мені сподобався найбільше. Взагалі почала їх відкривати поступово і пробувати. І я коли відкрила перший, я така, так, це те, що мені подобається. Це не занадто кисло, має такий дуже приємний, класний смак, який розкривається прям вау. І я думала, я скажу вам, ось це от мені сподобалося найбільше, але потім я спробувала наступний пакунок, і я те саме подумала про нього. Я не знаю, що конкретно вам порадити в цьому випадку, тому просто раджу 25 coffee roasters, тому що у них ви зможете підібрати собі той смак, який вам сподобається на 100%. А якщо ще ваше замовлення йде від 350 гривень, то це ще й безкоштовна доставка. Безкоштовний помел, безкоштовна доставка. Що іще треба для щастя? Промокод essential10, 10% на всю зернову каву, дріпи і новорічні набори. Окрім, звісно, тих товарів, які вже йдуть по акції. Промокод діятиме місяць після виходу цього відео, тому встигніть замовити і зігрітися комфортно цієї зими смачненькою класною кавою. Так, вчора і сьогодні я намагалася вивести формулу, як ці люверси, блін, вставляти без спеціальної для цього машинки. І в мене, ну, нібито вийшло. Але для цього я витратила раз, два, три, чотири, п'ять, шість люверсів впусту, і вони у мене закінчилися на моменті, коли мені одну штучку залишилося причепити. Це крінж. На цьому етапі виглядає кофтинка поки що отак. Ну, я вважаю, що це прям дуже круто виглядає і мені прям дуже подобається. Але я з'їздила і купила ще 10 штук. Купила ще ось такі от трошечки менше, 5 штучок. І купила отакі от великі, але я вам поки що не скажу, для чого вони мені. Тому зараз я дороблю ось це от. І ще я хочу все ж таки зробити десь, типу, на рукаві. Розкажу і покажу вам механізм того, як я це зробила. По-перше, я зняла у себе на кухні ручку з шафки. Отака от вона. Якби це були менші люверси, то це можна було би робити якимось болтиком, гвоздиком чи чимось таким. Це, ну, досить такі великі люверси, і все для них маленьке. Коротше, тут уже зробила дірочку. Тепер я беру його і лицевою стороною вставляю, ну, там, де лицьова сторона кофти у мене. Зверху я закриваю оцей от Затичкою. Далі я накриваю оцією штучкою, отак от. Теж треба рівненько. І далі вже по оцій от верхній штуці стукаю молоточком. У мене було дуже багато спроб і дуже багато інструментів, якими я намагалася це все рівно забити, але от виявилось, що це найкращий варіант. Я сподіваюся, що в мене зараз вийде цей останній забити з першого разу, і ми щасливі продовжимо <laughs> робити всі інші мої ідеї, тому що наступна буде з оцими великими люверсами, і це буде щось дуже круте. Єй, отак от це виглядає. По-моєму, дуже класно. І я хочу зробити менші штучки. Отут на рукаві, отак от дві, щоб між ними можна було якийсь, типу, маленький або маленький карабінчик, або щось отаке от причепити, знаєте. Я думаю, що це буде дуже прикольно. Оце, мені здається, найстрашніше реально різати просто кофту. Я втомилася сама оце стукать, тому я кличу чоловіка, у нього краще виходить, ніж у мене. Так, врешті-решт у нас вийшло, але ми зробили все ж таки більші ці штуки, тому що, ну, з маленькими щось пішло не так, не вийшло. Далі я знайшла у себе отаку от штучку. Це типу підвісочка якась була, чи що, я не знаю навіть, звідки у мене це. І я хочу взяти це, знаєте, штучка, яку на ключі вдягають. Ну, я собі, знаєте, це щось в голові уявила, а як воно вийде, ну, насправді, взагалі ніхто не знає. До речі, мені здається, це досить прикольна ідея, знаєте, якщо, наприклад, є якась річ, яка у вас дуже давно, і вона на вас класно сидить, там вам от в ній подобається багато факторів, але, наприклад, ви її випадково порвали, або щось, ну, десь якась дірочка з'явилася, ви можете її закастомити отакими от люверсами просто поверх цих дірочок, зробити їх там в рандомних місцях, якісь асиметричні, різних розмірів. Це прям дуже класно. Я зараз помірюю і вам покажу. Мені здається, що це мега круто. Це краще, ніж я очікувала. Прям вау. І оця от деталька на рукаві, мені здається, вона прям доповнила це на максимум. Наступна річ, яку я хочу робити, це дуже жорстко. Приготуйтесь, будь ласка. Тому що я буду з оцих от великих люверсів і оцих от кльош брюків робити ось це. Маленькі люверси дуже по-складному, їх там прям треба, щоб попало, прям завернулось так, як треба і так далі. А от у великих люверсів у них з однієї сторони така штучка, і з іншої сторони така ж, і вони просто мають між собою так І все буде класно. Теж потрібен молоток для цього, звісно. Чому я взяла саме ці штани? По-перше, я їх не ношу. Базові, і вони такі прям, знаєте, офісні аж трошечки. І це не зовсім мій вайб. І мені здається, що якщо я додам сюди ось ці штуки, воно повністю змінить вайб взагалі штанів. По-друге, тут ширинка оця, от вона збоку, тобто я зможу зробити це реально спереду тут. Ще немає оцих от лямок під ремінь, і є ще ось така от оця частина поясу, яка, мені здається, воно має прям трошечки відчуття, ніби ці штани зроблені реально спеціально для того, щоб я зробила цей прикол. Тому давайте пробувати. Так от буде 4 штучки. Я думаю, що більше не треба, типу, бо буде прям занадто, їх якось багато. Мої к'ютік ножнички ми беремо. Ну, так. Я вже передчуваю це, знаєте, мене питають: Єся, а де ти купила ці штани? Вони такі класні. І я така, <laughs> я сама їх зробила. Отак от буде, я вам обіцяю, реально. У мене вийшло зробити нормального розміру цю штуку. Ура! Тепер я накриваю, виходить, що отак от, да? І треба просто молоточком постукати. Я сподіваюсь, що да, тому що якщо ще щось треба робити, то я вже не вивезу це. Давайте пробувати, що я можу ще вам сказати. Це виглядає офігенно. Блін, це дуже класно буде. Фух, залишилось всі інші теж нормально зробити. Подивіться на цей прикол. Але мені дуже подобається. Мені здається, це дуже круто. Це прям мега круто. Я іще придумала, що можна зробити такі дірки отут, отут внизу, і це буде виглядати класно. Я так собі думаю, але я не впевнена. Так кожна річ, ви помітили, створюється, що я роблю те, що запланувала, потім така, а ще можна ж зробити оце і оце. І виходить потім класно поки що. Я так думаю. Уявіть собі отак от штанці і знизу отака от штука. А якщо це якісь класні чоботи під низом, або кросівки, або шкарпетки, і це вообще буде. Все, я ріжу. Я ріжу.
Я доробила їх, і це було 100% правильне рішення зробити знизу також, бо воно дуже класно доповнило ось цю от верхню частину. Я зараз помірюю і вам покажу. Мені поки що ці штани подобаються найбільше з всього, що я робила в цьому відео, тому що це реально кардинально їх змінило, кардинально змінило їх вайб. Я реально тепер зможу їх носити частіше, ніж до цього, бо от там, наприклад, джинси, які я перші робила, я і так їх постійно ношу, типу, вони просто стали кращими. А оце от просто реально врятувало річ в моєму гардеробі, і мені дуже подобається, що це було легко. Це дійсно зайняло у мене, ну, типу, десь півгодини, напевно, але річ виглядає прям дуже класно. Флора, тобі подобається те, що я зробила? Ти підглядаєш? Наступна ідея, яку я побачила на Pinterest, вона мені сподобалася, це ось це. Мені здається, що це буде досить просто. У мене є ось такий от кардиганчик, він звичайний, чорний, базовий. Блін, це відео просто про те, як я знищую свої базові речі. Там на всіх оцих штучках різні гудзики. Я купила такі от зірочки, ну такі хороші вони, милі дуже. Далі я купила такі от зелені і голубі. Потім тут іще такий набір. Тут також є зелені і голубі, але ще є сині, фіолетові, якісь біленькі такі. Ну, коротше, тут рандомні просто були. І на всяк випадок я купила ще набір з червоних сердечок. Ось такий от варіант є. І ще я хочу спробувати щось таке більш базове, типу, наприклад, тільки голубі і зелені поєднати між собою. І зробити повністю червоне також мені цікаво, як це виглядатиме. Мені, напевно, що перший варіант подобається найбільше, типу він найцікавіше. Hello! Він найцікавіше виглядає і найбільше схожий на те, що я на референсі зберігала собі. Ну, я ж не просто так це зберігала, типу, мені сподобалось, коли так не впопад, знаєте, все підряд я наліпила. І мені здається, що це виглядає дуже цікаво, прикольно, так трошечки інфантильненько. І я от такого ефекту я і хочу. Окей, я зробила іще один варіант. Ось такий, і він мені подобається найбільше. Тут такі більш пастельні кольори я взяла, прибрала взагалі червоний. І мені здається, що так найкраще.
Такс, я доробила, це дуже мило виглядає, мені прям дуже подобається. Я зараз помірюю і вам знову ж таки покажу. Я, до речі, помітила, що майже всі речі, які я роблю в цьому відео, вони дуже різні по вайбу між собою. Ми з вами зробили такі і ніжні джинси дуже, і такі, знаєте, трошечки бунтарські такі штанці і кофту. І ось це таке щось більш дитяче і таке смішне. Це дуже прикольно. І показую вам, що в мене вийшло в результаті з цим кардиганчиком. Мені здається, що це просто ультра-мега мило. Подивіться. Ну це просто клас. А на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, яка з усіх моїх переробок вам сподобалася найбільше. І сподіваюся, що я надихнула вас на якісь зміни в своєму гардеробі, якісні, <laughs> класні. А ми вже з вами дуже скоро побачимось і всім па-па!